Говоримо не про Путіна, а про іншого невеликого європейського Путіна, це Віктора Орбана, який від сьогодні, 1 липня, головує в Європейському Союзі, так? <clears throat> От він має приїхати до Києва цього тижня, і він заявляє про, знову ж таки, широке використання угорської мови на Закарпатті. Навіть якщо в якомусь населеному пункті немає жодного угорця, чи там живе один-два угорці, тим менше в уяві Орбана цей населений пункт повинен вважатися угорським. Отже, як бути з цими вимогами Орбана і як зробити так, щоб цей візит Орбана до Києва, якщо він буде, він не минув для нас без користі?
Насправді, угорська мова страшно складна для вивчення, тому якщо Орбан сподівається, що всі угорці України володіють угорською, то я чомусь сумніваюся, що всі України володіють угорською. Це перше. Друге, Угорщина дійсно полягала на те, щоб угорські партії були представлені на загальному рівні. Так воно і відбувається. В ряди годи депутати від угорських партій входять в якісь місцеві блоки виборчі, і вони представлені в парламенті. Плюс фракція угорських партій, угорські партії представлені в Закарпатському парламенті, в облраді. Тому сказати, що права угорців десь упосліджені, це неправда. Але якраз питання в тому, що упосліджені – це одне, а інше, а права українців у Угорщині. Так, дійсно, в Угорщині був депутат українець, ну, тобто українці представлені, але ні освітніх програм українських, окрім, по-моєму, недільної школи, і, ну, по суті, ні релігійного життя активного українського, ні освітнього життя. Ну, є культурне товариство там українське. Тобто, по суті, зараз, коли Орбан вимагає права угорців в Україні, Україна повинна вимагати не менше прав для української громади в Закарпатті, ой, точніше в Угорщині, тому що, наприклад, шовіністична політика угорської влади свого часу, от є таке поняття, як мадярони, це мадяризоване греко-католицьке населення, тобто русинське населення.
Таких, по-моєму, не менше 300 тисяч. І ніхто не збирається їм, ну, там лише католицька церква залишається, а інші фактори ідентичності, як мова українська, вона вже давно розтоптана. Тому чому ніхто претензій Орбану не виставляє за права України в Угорщині? От що важливо. І це виглядає трохи дико, тому що, по суті, українці в Угорщині, по-моєму, зараз всього 5 тисяч формально, ну, не враховуючи біженців, але громадян Угорщини, українців, по-моєму, всього 5 тисяч. Це перше. Друге, з Угорщини треба запитати повний звіт по видачі угорських паспортів громадянам України. Цей недружній акт відбувався, і Угорщина повинна надати повний звіт Україні по видачі угорських паспортів громадянам України. Повний звіт. І або анулювати ці паспорти, або знайти якийсь спосіб, оскільки в Україні немає подвійного громадянства, зараз тільки розглядається множинне громадянство. По суті, Угорщина вчиняла недружні дії щодо України, і вона повинна за це відповісти і понести, ну, якісь принести вибачення українській владі, і або обнулити. Тобто вона повинна вчинити цивілізовано. Якщо вона вимагає української влади цивілізованих щодо угорської ідентичності, вона не повинна була красти громадян в Україні. Роздача паспортів відбувалася таємно, без погодження з українською владою. І це недружній акт щодо Угорщини, щодо України з боку Угорщини. Чомусь ми досі не маємо пояснень цих дій з боку угорської влади.
А, до речі, а зараз як з цими паспортами? Є видача чи...
Немає. Вона припинилася років 5, напевно. Тобто, мені здається, що Порошенко дуже жорстко це все діло припинив. Ну, але такі події були. І нам треба, щоб угорська влада надала повний звіт по цих своїх діях і принесла вибачення і бажану компенсацію за те, що вона вчиняла, тому що це дії, які є, ну, гібридною агресією щодо України.
А добре, а в Зеленської і української влади вистачить волі на те, щоб це довести до пуття?
У мене таке враження, що Зеленський навіть не підозрює, що в Україні є угорці.
Ну, влада в Україні інколи демонструє такі якісь маневри медійні, що диву дається, чи вони взагалі розуміють реальний стан речей, в яких Україна перебуває, чи не розуміють. Хоча, звичайно, що ну, і Кулеба з Сіярто зустрічався в Ужгороді, ну, якісь там були дії. Ну, от я дивився таку body language, мову тіла розмови Зеленського з Орбаном в Євросоюзі. І це якось трохи виглядало так дивно.
Тобто,
Напівагресивно, напів якось, ну. Тобто, загалом можна сказати, що всі залишились при своїх і особливого результату не буде.
на жаль.